Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку РАК на жовтень 2025 року. Отже, раки, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 6 жовтня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Скорпіон. Так як ви знаєте, Меркурій – це планета, яка відповідає за комунікацію, за підписання документів, за наше мислення. А п'ятий сектор гороскопу – це сектор, який відповідає за бізнес, за дітей, за любовні зв'язки, за хобі наші. Тобто, якщо, наприклад, ми беремо тему, яка стосується вашого бізнесу, то в цей період часу, звичайно, дуже добре вам буде домовлятись, комунікувати зі своїми партнерами, колегами, поставниками, клієнтами. Тобто це хороший період для налагодження саме словесного контакту. Наступне – це тема, що стосується дітей, так само це про комунікацію, про розуміння один одного, про, знаєте, коли ви на одній хвилі і так далі. Так само в цей період часу, звичайно, ви можете з кимось познайомитись для любовних, романтичних зв'язків. Тобто, можливо, у вас знайомство і це якийсь такий бурний, активний роман в вашому житті. <clears throat> Все це може бути завдяки Меркурію. Наступна тема – це значить, повний місяць, який відбудеться 7 жовтня в знаці Овен, і це для вас 10-й сектор гороскопу. Про що це говорить? Повня нам завжди говорить про результат, про підсумок, про завершення якоїсь історії, ситуації. А у вас це буде стосуватись 10-го сектору гороскопу, а це сектор, який відповідає за статус, за нашу кар'єру. Може бути так, що ви приймете для себе рішення завершити роботу в тій компанії, де ви працювали, або закінчити свою діяльність, або, можливо, ну, ви працювали самі на себе, і ви вже розумієте, що ви в цій сфері не хочете працювати, тому що я колись читала таку статистику, я можу, звичайно, помилятись, але рекомендують міняти сферу роботи кожних 7 років, тому що, ну, дійсно набридає займатися одним і тим самим, особливо, якщо мова йде про рутинну роботу, звичайно, вона набридає. І нормально, коли ви хочете щось змінити в своєму житті, коли ви чуєте себе і розумієте, що вам так не хочеться, що вам так некомфортно, і щось змінювати – це нормально.
Наступне, це, значить, Венера, адже 13 жовтня Венера змінює знак, переходить в знак Терези, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Взагалі, що це означає? Венера – це планета, яка відповідає за гроші, за красу, за любов. А четвертий сектор гороскопу в основному це сектор, який відповідає за місце нашого проживання, за еміграцію і за нерухомість. І в такому становищі, чим це для вас добре? Це становище дуже добре для людей, які працюють в сфері нерухомості, для агентів з нерухомості, брокерів, ріелторів. Звичайно, це хороше становище, тому що це такий час для заробітків, для продажів, для активності в вашій сфері. Якщо ж ви не дотичні до цієї сфери, до сфери навіть інвестицій, що ви інвестуєте в нерухомість, потім її здаєте або перепродаєте через певний період часу, якщо ви до цього не дотичні, то може бути, що ви просто захочете, ну, знаєте, змінити місце проживання вашого чи емігрувати. Звичайно, це не така справа одного дня, і треба все зважувати, розуміти, чим ви будете займатися на іншому місці, де ви будете жити, де ви будете працювати. Але по Венері, якщо ви це зробите, то по Венері ви можете переїхати набагато краще місце від того, де ви проживаєте зараз. І також, що стосується самого місця вашого проживання, квартири чи будинку, то воно буде, ну, набагато краще, розкішніше виглядати, ніж ваше попереднє житло. Так само це можна сказати і про країну, і про місто. Тобто це буде набагато кращий для вас варіант. Наступне, ну, це ще покупка нерухомості може бути. Ви можете придбати собі нерухомість в цей період часу, і, звичайно, це буде класний і вигідний для вас варіант. Наступне – це Плутон. Аж 14 жовтня Плутон, який транзитом рухається по знаку Водолій, до цієї дати він рухався ретроградно, проте вже 14 жовтня він розвертається в прямий рух. І це значить, для вас буде восьмий сектор гороскопу. І що це означає? Взагалі, Плутон – це така масштабна планета, яка приносить в наше життя глобальні зміни, але вони приходять не так швидко, не так кардинально, скажімо так. І що стосується Плутону, можливо, були якісь там ситуації в вашому житті, які, ну, були на паузі, на стопі. І це все стосувалось восьмого сектору гороскопу. А це сектор, який відповідає за спадщину, за чужі гроші, за виплати, там, соціальні виплати, за Потім за допомогу, за інвестиції, за кредити. І, можливо, ви чекали одобрення кредиту весь довгий період часу, і вам якби не давали, перевіряли документи, просили ще якусь довідку, а потім довідку про довідку. От, і, тобто, у вас був якийсь стоп в цьому питанні, так? Потім наступне, це ще може стосуватися, що вам цей період часу не виплачували соціальні виплати, ну, типу, говорили, що там немає грошей, немає можливостей зараз, і теж ви очікували. Або там, наприклад, ви хочете відкривати свій бізнес, і ви залучили інвесторів, але ви не знаєте, чи вони вам нададуть всю цю суму, що ви запросили, і так далі. Ну, тобто є такі нюанси, які стосуються фінансів, які були на паузі. От, і зараз, коли вже Плутон розвернеться в прямий рух, вони якби вивільняться, якби вже почне відбуватися якийсь рух, почне все це рухатись, от, саме дотично до тих сфер, які я озвучила. Наступне – це новий місяць, адже 21 жовтня відбудеться новий місяць в знаці Терези, і це для вас четвертий сектор гороскопу, про який я вже говорила в цьому відео, бо там знаходиться Венера. І по новому місяцю завжди в наше життя приходить щось нове. І це у вас може стосуватися чи нового житла, можливо, ви щось придбаєте або знімете в оренду, або це може стосуватися еміграції, зміни місця проживання, або це, ну, говорить про переїзд. Тобто це може бути для вас щось нове. Ну, там, де не то, що ви там повернетесь на квартиру, в якій вже ви колись жили, чи поїдете знову жити в країну, в якій ви вже були. Це от дійсно щось нове для вас. <clears throat> Наступне – це Сонце. <clears throat> Адже 22 жовтня Сонце змінює знак, переходить в знак Скорпіон, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Ой, перепрошую, і це для вас п'ятий сектор гороскопу. <clears throat> Так, п'ятий. І що це означає? Що на найближчий місяць часу для вас буде фокус уваги якраз на п'ятому секторі гороскопу. А це сектор, який відповідає за задоволення, за дітей, за хобі, за романтичні взаємини, за роман, от, <clears throat> за бізнес. І що кому більш близько в вашій ситуації, в вашому житті, то у вас більше і буде працювати на найближчий місяць часу. Наприклад, для однієї людини Це може бути акцент на дітей, захоче більше часу з дітьми проводити і так далі. А для когось це хобі, для когось це якесь знайомство, роман і так далі. Для когось це бізнес. І от який у вас фокус, на що ви хотіли більше для себе і для вашого життя зосередитись, то для вас буде актуально на найближчий місяць часу. І от дійсно ця сфера як буде розквітати, як буде сяяти, як сонце, розумієте? Як буде багато енергії у вас в цій сфері. От. Наступне – це Нептун, адже 22 жовтня Нептун, який рухається ретроградно, виділяється з знаку Овен в знак Риби. І це для вас буде дев'ятий сектор гороскопу. Тобто Нептун продовжує рухатись ретроградно, але вже в знаці Риби. І що це означає? Там туди, до речі, повернувся і Сатурн минулого місяця в вересні. І дев'ятий сектор гороскопу, ніби як Нептун, який там був <laughs> дуже багато років, десь 14 років, повертається все доробити в тому останньому градусі Риб, всі питання по дев'ятому сектору. А це сектор, який стосується еміграції, потім це сектор, який стосується закордону, навчання і так далі. Можливо, бути так, що ви поновилися в навчанні, або там купували якийсь курс, не пройшли його, зараз його пройдете. Тобто це якийсь останній період часу, щоб завершити недороблені справи, то, що ви вже колись починали робити, але не закінчили це. Там, чи, наприклад, ви співпрацювали з іноземною компанією, вам не заплатили всі податки, вам треба документи готувати, чи ще щось. Ну, тобто є такі нюанси, і ви будете це по Нептуну доробляти ще декілька місяців, поки там буде він знаходитись в Рибах. І останнє в цьому відео – це Меркурій, адже 29 жовтня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас буде шостий сектор гороскопу. Меркурій, так як це планета, яка відповідає за спілкування, і за мислення, і підписання документів. Шостий сектор – це робота, і це дуже хороше становище для людей, які хочуть попрацювати, тому що вам буде якби легко комунікувати з людьми, спілкуватися, знаходити спільну мову, і ви будете активними в цей період часу. Ще хочу сказати, що вже в листопаді Меркурій 3 тижні буде ретроградним, і взагалі оцей шостий сектор гороскопу, сектор роботи, сектор здоров'я для вас буде актуальним до кінця року, тому що коли планета ретроградною є, вона якби рухається набагато повільніше, повертається попередні градуси, і тому в одному знаці вона затримується не 3 тижні, як Меркурій був в Скорпіоні, а близько 2 місяців. Тому тема шостого сектору для вас буде дуже актуальною. Ось такий гороскоп чекає на вас, раки, в жовтні місяці. Тому дякую, що дивитесь, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.